Сьогодні ми з вами поговоримо про тему одного обману, історія якого тягнеться вже приблизно 2000 років і має наслідки ще до сьогоднішнього дня. Я назвав цю тему сьогоднішніх наших з вами роздумів «Істина проти системи обману». Абревіатура буде ІПСО. Може, ви чули таке слово десь. Зараз в контексті війни ця абревіатура ІПСО, вона звучить з телеекранів, звучить з різних рупорів інформаційних, засобів масової інформації. І якщо дослівно, воно означає інформаційно-психологічна спеціальна операція. Ви знаєте, хто у нас любить спеціальні операції, які вони роблять для нашого народу. І насправді це є різні дезінформації, фейки, маніпуляції громадською думкою, обмани, ну і тому подібні речі, з якими ми зараз протягом найбільше, напевно, останніх 3 років, хоча, напевно, за весь період незалежності часто зустрічаємося. Але сьогодні ми поговоримо про Ісус проти системи обману, тобто ІПСО, яке було приблизно 2000 років тому. І я хочу зараз зачитати Євангелію від Матвія, 28 розділ з 10 по 15 вірш. Тоді Ісус каже їм: «Не бійтеся, ідіть, сповістіть моїм братам, щоб ішли до Галілеї, там побачать мене». Коли вони йшли, дехто з вартових, прийшовши до міста, сповістив первосвященникам про все, що сталося. Зібравшись з старшими та скликавши раду, дали достатньо грошей воїнам і сказали: «Говоріть, що його учні, прийшовши вночі, вкрали його, коли ми спали. А як почує це правитель, ми переконаємо його, і він вас не буде турбувати». Тож вони, взявши гроші, зробили так, як їх навчили. І це слово розійшлося між юдеями аж до сьогодні.
Цей уривок, він описує час, коли, знаєте, люди поділилися на дві частини. Послідовники Ісуса несли радісну звістку, всім сповіщали про Воскресіння, а в цей час первосвященники, різні старішини, представники тодішньої влади, вони вирішили вдатися до брехні і обману. Так? Тобто вони підкупили сторожу, вони підкупили сторожу, вони запровадили такі, ну, тобто здійснили раду, вони порадилися, як це робити. І чому вони так зробили? Тому що, напевне, це загрожувало їхній владі і авторитету. Знаєте, ну, напевне, сьогодні також в мене така виникла думка, що багатьох представників різних рівнів нашої державної влади, там, місцевих сіл, містечок, напевне, також такі думки виникають, і, можливо, і ради. І багато хто не хоче, наприклад, може і в думках, а може і на ділі, насправді не дуже хоче закінчення війни, тому що це загрожує десь їхній владі і авторитету. Ну, але, знаєте, це вже зовсім інша історія, ми про це поговоримо іншим разом. І давайте повернемося до ІПСО. Тобто, отже, істина проти системи обману. Тобто обман у тексті, який ми читали, це, ну, не просто брехня, це, напевне, була спланована, бо ми читаємо, що була рада, це була спланована стратегія і ціла мережа людей, напевне, різних там садукеїв, фарисеїв, які розповсюджували ту інформацію. Тепер би ми їх назвали, напевне, ботами, сучасним словом, які, напевне, несли таку інформацію в різні частини країни, в різні середовища і розповсюджували ту дезінформацію, щоб зупинити істину, яка була. Так? І, ну, насправді це були релігійні лідери, ці всі старійшини, ну, які би мали, напевне, шукати правду. Вони, напевне, найкраще знали Писання. Тоді не був такий дуже освічений народ, і вони чудово, можна сказати, на пам'ять знали Писання, і вони свідомо вирішили приховати цю істину, яка була. І вони свідомо створили якусь, як то можна сказати, ну, альтернативу або альтернативну версію подій. Так? І якщо вони були тоді представниками влади, ну, відповідно, Що було наслідком цього? Ну, напевне, значна частина народу в цей час, вони повірили в офіційну версію, тому що це вважалася офіційна версія подій, і не побачили в Ісусі Месію, Спасителя, не повірили в Воскресіння. І цей обман, він закрив двері насправді до пізнання тої істини, до пізнання Ісуса Христа в багатьох поколіннях. Через цю операцію, через це ІПСО, яке сталося 2000 років тому, ну, велика частина юдейського світу, вони не прийняли Ісуса Христа як Месію. Ну, і не тільки юдейського світу, насправді, так? І, знаєте, як висновки короткі, такі, от в Євангелії від Матвія ми читали сьогодні, що ця брехня поширилася між юдеями аж до сьогоднішнього дня. І про що це свідчить? Ну, це свідчить про якусь таку живучість обману, так? Про здатність впливати на свідомість людей протягом тривалого часу. І таке буває і в сьогоднішній час. Знаєте, я хочу вам на завершення сказати, навести два маленьких приклади, так? І таке, що стосується нашої держави. Напевне, всі ви знаєте, як наші північні сусіди, як наші вороги з насмішкою називають українців. Так? От ми їх називаємо москалі, так? А як вони називають українців? Хто скаже? Хохли, так. Хохли. Вони ще й підсміхуються, коли там кажуть, хохли живуть там в своїх сараях і тому подібне. Ну, насправді, хохли, то всі мають десь, хто вчив історію, напевне, такі асоціації з козаками, і цей хохол вважається оцим чубом, що був козаків. Але насправді хохол, слово, воно має набагато давніше значення. Воно десь з татарської мови, якщо не помиляюся, це слово хохол означало син неба. А оце слово, а як оця пропаганда, як вони за стільки тисяч також, напевне, чи сотень років, як вони це слово перетворили на якусь насмішку, як вони з таким злорадством нас з вами називають, так? Хохли живуть в сараях своїх, так? А сарай – це також з цієї самої мови взагалі-то. Сарай – це є, як це сказати, таке величне Величний палац. Ну, Бахчисарай – це палац в саду, називається. От є місто в Криму. Та? Тобто це величний палац. І це також слово вони називають, ну, не дуже гарні приміщення. Так? І це все також і ПСО. І це як приклад для того, як протягом тисячоліть можуть такі обмани, які провадить злий дух, можуть впливати на нашу з вами думку і на думку багатьох інших людей. І <laughs> знаєте, якщо хтось колись вас назве хохлом, ви скажіть: так, я син неба. І це буде дуже класна відповідь на це звинувачення. Дорогі сини і дочки того, хто на небі, давайте ми піднімемось і разом помолимось.